Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами розпочнемо нову тему макраме. Кріплення замочком. Для цього нам потрібно мати картон, надрізаємо отвори з двох сторін, кріпимо ниточку, потім беремо іншу нитку, складаємо вдвічі, щоб у нас вийшла петелька. Просовуємо її під основну ниточку і закріпляємо вузликом. Цей замочок має назву всередину. Для наступного виду замочку ми теж беремо ниточку, складаємо вдвічі, але протягуємо нашу петельку через верх. Затягуємо. Цей замочок має назву назовні. Зверніть, будь ласка, увагу, в одному замочку у нас ниточка зверху, а в іншому знизу.